Далі про повідомлення стосовно нашої Запорізької атомної електростанції. Гаряча точка усього світу, до неї прикута увага не тільки нашого суспільства. Тож розкажемо вам добірку повідомлень від ГУР, що вони говорять про це. Наразі жодної технічної необхідності у гарячому зупині блоку номер чотири ЗАЕС немає. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Він зазначив, що швидше навпаки це робиться, щоб підтримувати режим ядерного шантажу, адже гарячий зупин потенційно несе у собі більше загрози з точки зору техногенної катастрофи. За словами пана Юсова, росіяни водять експертів МАГАТЕ по території ЗАЕС там, де хочуть. Це свідчить про те, що терористи мають що приховувати. Тож, поки не відбудеться демілітаризації станції, повернення її під контроль України, не відбудеться і повноцінного доступу експертів МАГАТЕ до ЗАЕС та відновлення стандартів атомної безпеки.